Доброго дня, діти! Сьогодні ми разом з вами розповімо цікаву лісову казку, а допоможуть нам в цьому наші долоньки. Отже, наша казка починається. Жив був зайчик довгі вушка. Жив він у маленькій хатинці на краю великого лісу. Рано ранком будила його сонечка своїми проміннями. Він швиденько вставав з ліжка, робив зарядку, снідав. Щоранку зазирав зайчик у віконечка, щоб перевірити, як росте троянда на його клумбі. Зайчик брав лієчку і поливав троянду. Сонечко пригрівала, квіточка розпускалася. До цієї прекрасної троянди приползав равлик, приходив гордий олень, клишоногий ведмідь, маленький їжачок весь із гілочок. Підкралася одного разу до зайчій хатинці руда лисиця, хвостиком замітає сліди. Захотіла вона зірвати гарну квітку. Загорнулася троянда в бутон, оголила свої шипи, уколола лисиця свої лапки, утекла ні з чим. І посадили звірі багато-багато квітів на клумбі, їм стало дуже весело. Сподобалась вам, діти, казка? Звичайно, так. А зараз я пропоную вам намалювати чарівну галявину з гарними квітами. А малювати ми будемо обома руками і олівцями. Приготували білий папір і кольорові олівці. Починаємо. Спочатку ми намалюємо сонечко. Беремо олівці жовтого кольору. Малюємо сонечко у нас кругле. Ось у нього лучики. Воно буде дарувати тепло і світло нашим квіточкам. Так, далі ми беремо олівці синього кольору і намалюємо хмарку. Ось яка у нас хмарка. Так. Вона буде поливати наші квіточки і травичку дощиком, щоб вони швидше зростали.
Так. Потім беремо олівці зеленого кольору і малюємо травичку. Так. Тепер малюємо з олівцями зеленого кольору стеблинки у квіточок і листочки. А зараз почнемо малювати голівки квіточок. Серединка буде жовта. Беремо жовтий олівці жовтого кольору, малюємо серединку квіточок, а пелюсточки буде червоного кольору. Так, і ось малюємо ось так пелюсточки у квіточок. Ось так, дітки. Ось яка гарна галявина з квітів вийшла. Пропоную вам, дітки, розфарбувати її. Чекаю ваші малюнки. Гарного всім настрою. До побачення!